Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ось стоїмо майже на порозі великих свят різдвяного циклу, Різдва Господа нашого Ісуса Христа, свята Богоявлення, Нового року. І як знаєте, що наша церква з початком церковного року, з вересня місяця, перейшла на святкування усіх свят за новоюліанським календарем. І, звичайно, більшість громад у нашій церкві перейшли, долучилися до відзначення свят за цим календарем. У нашому благочинні всі громади перейшли і святкують свої свята вже за новоюліанським календарем. Ось перше свято цього різдвяного циклу – свято святителя Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця. Свято, яке любить і шанує український народ. Раніше ми його святкували дев'ятнадцятого грудня, тепер святкуватимемо шостого грудня. Свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа святкували сьомого січня, тепер святкуватимемо двадцять п'ятого грудня, як і більшість православного світу. Новий рік е, святкуватимемо, як зазвичай, ми святкували чотирнадцятого, чотирнадцятого січня, тепер святкуватимемо першого січня. Свято Богоявлення святкували вісімнадцятого січня, тепер святкуватимемо шостого січня. І ось таким, таким чином е, проходитимуть і, звичайно, богослужіння у наших храмах. Хай Господь Бог дарує всім нам, що відзначаючи е, ці свята, прославляючи нашого Господа і всіх святих, до яких ми звертаємося, щоб якнайшвидше Господь почув наші молитви і благання і послав нам довгоочікуваний мир і нашу українську перемогу. Слава Ісусу Христу!